Блок живлення серії FORCE від Chiefteс CPS 450S можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей блок живлення має унікальну схему активної корекції коефіцієнта потужності PFC, завдяки чому він може видати 450 Вт потужності при ефективності понад 85%. Він відповідає стандарту ATX 12.5.2.3, що робить його сумісним з усіма сучасними процесорами і відеокартами. Одна з найважливіших особливостей цього блока живлення – це тихий 120 мм вентилятор з автоматичним контролем швидкості AFC, що дозволяє забезпечити якісний відвід тепла. Крім того, у нього є новий оптимізований дизайн вентиляційної решітки. Блок живлення Chiefteс CPS 450S має інтегровані технології захисту, які гарантують надійну роботу. Серед цих захистів є захист від перевантаження АП, захист від перенапруги ОВП, захист від короткого замикання SCP, захист від пониженої напруги УВП, а також захист від перенапруги та стрибків напруги СИП. Не сумнівайтесь у якості блока живлення Chiefteс CPS 450S, він є відмінним вибором для будь-якого користувача, особливо для тих, хто зацікавлений в тихому і ефективному роботі свого комп'ютера. Ви можете придбати цей товар в мілі ампер годиназині Торба.